Ось такий, друзі, набор. В такому він кейсі знаходиться. Досить жорсткий. Ось така ручка для транспортування. Всередині до трьох сантиметрів поролончика. З сигналізаторами точно нічого не трапиться при транспортуванні. Е, ось так я собі вкомплектував на дві тисячі двадцять третій рік на сезон ось цей набір. Це чотири сигналізатора, охоронний датчик ел два і в палаточку лампа. Лампа спрацьовує е, при будь-якому клюванні одного із сигналізаторів, вночі загорається. Давайте розпочнемо з пейджера. Ось такий компактний пейджер. До нього йде в комплекті шнурочок на шию з надписю FLACARP. Дуже гарно виглядає. Ось такий пластик. Дивіться, які бездоганні всі шви. Кнопка включить, виключить. Ось так загоряється і згорить зелений світодіодик. Це означає, що батарея в нормі. Якщо буде горіти другим кольором, значить потрібно замінити батарейки три А. Дві, дві батарейки три А. В комплекті йдуть батарейки. Так. Все досить щільно закривається. Єдиний мінус, що не дуже добре, на, якщо нерівна поверхня, не дуже добре стоїть. На рівній поверхні без проблем, а якщо десь там на, на чомусь м'якому, не буде добре стояти, але на столі стоїть. Дуже багатий функціонал в даних сигналізаторах. Можна управляти, включати, виключати лампу. Ось так. Включ... Одним коротким натисканням включаєте, виключаєте лампочку. Ну, все по черзі. Далі. Ось так виглядає наш охоронний датчик та сигналізатори. Кнопочка включить, виключить. Дивіться, які шви. Все виконано просто бездоганно. Кожен сигналізатор, кожен девайс має свій номер, ззаді написано. Ось тут. Через чотирнадцять днів номер передається на завод. З того моменту у вас є два роки гарантії від виробника. Хоча з ними нічого не трапляється, як і з флазарами, надійні дуже сигналізатори. Давайте пройдемось по сигналізатору. З цієї сторони у нас ідуть Кнопочка, такий тумблер металевий, включить, виключить. Сигналізатор включили, сюди виключить. Далі, з попередньої версії перенесли кнопочку функціонал затримки ось сюди, наперед винесли її. Так, у нас давайте виключимо звук десь, щоб все не піщало. Ось так, тут на пейджері плюс-мінус, і коли ви нажимаєте мінус, показує, на якій тональності звук. Давай повністю, в принципі, можна виключити. Ось так. Ось так це все спрацьовує. Який, який вид, е, кожен сигналізатор е, задається, можна всі там синього кольору зробити, зеленого, який вам до вподоби. І автоматом він буде передаватися цей колір на пейджер. Е, кнопочка затримка. Е, коли ви хочете там зробити перезакидання вудками, щоб сигналізатор, пейджер там в палаці, якщо там хтось відпочиває, щоб не піщав, не роздражати сусідів, одним коротким натисканням нажимаєте цю кнопку і у вас режим очікування тридцять секунд, і далі йде в режим очікування на покльовочку. Можна, якщо ви там закинули, поставили удочку, налаштували свінгер е- чи цепочки, можли, можна одним коротким нажиманням і сигналізатор переходить в режим очікування на покльовку. Ось так. Е- також ліхтарик спрацьовує, як бачите. От його можна виключити. Два натискання, одне натискання буде більш тускліше горіть, друге натискання ярче, і третє натискання тухне в режимі очікування лампочка. На день можна виключати. Ось тут. Можна з пейджера виключати, можна просто цією кнопкою. Коли у вас спрацьовує сигналізатор, спрацьовує лампа, як бачите. Виключили. Далі, цю кнопку, якщо її зажати на п'ять секунд, включається ночний режим. Тобто, коли буде темно, буде горіти у вас підсвітка. Також можна нажати, потримати Грається лампочка так п'ять-шість секунд, і ви е, кнопкою S можете регулювати собі будь-який колір, який вам подобається. Можете виставляти, виставляти там, ну, жовтий, синій, зелений, будь-який колір собі виставили, що вам подобається, такі ставили. Нажали, і той колір зафіксувався. От давайте спробуємо, покажу. І от зараз такий виставлений колір, бо давайте поставимо на, на жовтий. І от зафіксували. І автоматом колір перенісся на пейджер. Також можна налаштувати сигналізатор жовтого кольору. Сюди можна налаштувати там, ну, там, наприклад, там червоний колір сигналізатора, червоний колір лампочки. Можна налаштувати так, щоб вночі, коли при клюванні у вас е, происходить покльовочка і загорається там синє, синє світло. Ви знаєте, що у вас е, удочка на синьому кольорі завезена під якусь корягу, там, чи ви закинули під очерет якийсь, що там не можна довго е, давати рибі розігнатися, щоб не зайшла в очерет, щоб не запуталась там, чи в якусь корягу, зілля, лопухи, ну і будь-що. Е, треба прискорити підсікання, розвернути рибку, і тоді е, ви швидко вибігаєте, берете рибу. А якщо там, наприклад, жовтий, ви знаєте, що це на чистому, без проблем можете повільно виходити на клювання. Хоча, коли йде паровоз, завжди всі біжать. Ну, але така функція присутня. Далі. Йде різні тона. Давайте я вам зараз по тонах пройдемося, які тона є на... Так, чутливість давайте виставимо. Чутливість від, від півтора до чотирнадцяти сантиметрів. Чутливість можна налаштувати, тобто на різні водойми, під різну хвилю. Там і, як буває, що і зілля несе леску, щоб не, у вас не було холостих клювань при великій хвилі. Можна налаштувати на максимум на чотирнадцять сантиметрів. І на саму чутливу півтора міліметра. Бачите, раз, два, шість, дванадцять. Скільки карточка має на сім, сім, чотирнадцять сантиметрів. Далі. Лампу треба виключити.
Ось так. Е, по тональності. Чутливість давайте на максимум, щоб був звук. Так. Покльовка від берега, світодіод світиться вниз, якщо йде до берега покльовка, якщо йде паровоз від берега, світлова дорожка біжить вверх і світло горить зверху. Тобто ви будете знати з пам'яттю, що покльовка була саме від берега. Далі ось такий звук. Ось такі тона. Далі можна ще налаштувати е, звук, е, щоб от зараз, наприклад, от дивіться, я вам зараз покажу, тональність виставляємо ось так. І коли йде паровоз, е, коли йде швидка покльовка, бачите, який звук е, такий приривчастий йде. О. Бачите? Далі йде просто один, один звук. Ну, вверх, понятно. Хочете переключити, знову імітуєте покльовку і нажимаєте десять разів. Создається звук. О. Звук, звук стає таким приривчастим. Далі. Е, також на сигналізаторах дуже крута фішечка є, як перевірити справність акумуляторів чи батарейок. Виключаємо сигналізатор перед риболовлею, собі можете просто нажимаєте, загоряється, бачите, три світодіода. Це означає, що зараз повний акумулятор. Якщо буде горіти дві, е, два кольори, це означає, що це п'ятдесят відсотків. І якщо буде один колір горіти, це означає, що залишилось десять відсотків. Тобто, якщо ви навіть на риболовлі і у вас таке трапилось, можливо повідключати звук, максимум настроїть е, світло на мінімум виключить, і тоді вам хватить до рибачить з цими сигналізаторами. Дуже, дуже така крута фішка. Далі покажу вам, як е, влаштована батарейка. Тут дуже класно, не треба ніяких викруток для Заміни батарейок, отак, дві, дві батарейки три А, отак все щільно запаковано, класно тримається. Вставили, закрутили і у вас все на місці. Сигналізатор вставляли в воду, залишали на дві години, працює без проблем. Водозахист дуже класно зроблений. Якщо ви хочете прив'язати дану лампочку до своїх сигналізаторів і настроїти кольори, ось як це робиться. На ось цю зелену кнопочку, яка виділена червоним кольором, при затримці на п'ять секунд можете вибирати е- собі будь-які кольори двойним нажаттям. Нажали зелену кнопочку, потримали п'ять секунд, загорається жовтий колір. Двойним нажаттям вибираєте собі, два рази нажали, там буде червоний, ще два рази, там буде синій. Вибрали синій колір, включили синій сигналізатор, і у вас автоматично прив'яжеться до лампочки е, такий колір. І так е, по черзі чотири рази, якщо у вас чотири сигналізатора, прив'язуєте будь-які кольори та можете користуватися. Якщо ви хочете на майбутнє стерти е, з цього фонарика і прив'язати до, яко-, до якогось другого набору сигналізаторів FLACARP, затискаєте зелену кнопочку на шістнадцять секунд, тримаєте, і у вас все збивається до заводських налаштувань. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до зустрічі на водоймах.